Слава Україні! От сьогодні вже е, кінець вересня і покажемо, якими в нас йдуть двохматочні в зиму. Ось так. Тобто їх багато в зиму нема, але ради експерименту ось так воно є. Ось яка в нас конструкція цього вулика. Ось так воно у нас йде в зиму. Дам трошки диму, бо то у нас така ситуація зараз. Тобто в нас є глуха перегородка, зараз витягну рамку, покажу, чи є розплід, чи нема. Це у нас з пізніх відводків, але на медозборі дана сім'я спрацювала досить непогано. І так. Ох ти, зараз нажму паузу та витягну рамку. Ось така рамка. Ось корму є достатньо. Розплоду нема. Ну, зараз ще витягну одну рамочку і подивимося, чи є хоч трошки розплоду, чи нема. Від перегородки ми маємо повністю печатану рамку, розплоду нема. Ось такий варіант, так іде у нас двохматочна в зиму зараз. Ні, ось тут є ще трошки залишки розплоду, ось ми бачимо скільки. Це третя рамка від перегородки. Четверта рамка від між перегородки, розплоду нема, повністю кормова. Ось так. Такий варіант. В другій половині чуть-чуть розплоду. Ось такого чуть-чуть розплоду, більше нема. Ось. Ну, фактично нема. Ось так іде у нас двохматочна в зиму. Ось так і лишаємо в зиму. Все. Ніхто її вже більше тут робити нічого не буде. Це є вулик Апікс. Ну, скажу одно, в цих апіксах хоч меду дали. Двохматочні. А в П П У не дали меду. Дуже, дуже, дуже мало меду дали в П П У. Ось зараз я покажу, відкрию і покажу П П У, який стан двохматочний. Ось такий варіант. Це є П П У. Ось так само. Тут у нас стара матка, старушка, тут у нас є матка з червоною міткою молода. Ну, корму так само достатньо, розплід зараз глянемо. І от ми маємо П П У. От який розплід. І що? Їй ще треба давати кормушку сиропу. От вся різниця. Вся різниця. Тут ще старушка матка. Ось таке, така різниця. Зараз подивимося, чи ще є розплід на слідуючих рамках. Що права сторона з розплодом, що ліва сторона з розплодом. Ось ми маємо різницю. От матка. Йдемося далі.
Дивимося далі. От знову скільки розплоду. Ну, він вийде, на третій рамці нема розплоду. Ось ми маємо розплоду набагато більше. Ось так складаємо. Ось так і будуть зимувати. Ніхто їм нічого тут робити не буде. Ось так як є. Все, воно тут все чітко лягло. Все. Їсти. Ну, ще треба дати. Сюди треба додати їди. В П П С не треба додати їди. В П П С принесли більше меду, в П П У дуже мало. Ось така різниця між П П С і П П У поки що то, що я бачу.